Мешканці першого під'їзду двадцять восьмого будинку третього мікрорайону День Незалежності відзначили ратною працею. Всі дружньо вийшли встановлювати біля під'їзду новеньку лаву. Можливо, хтось подумає, дрібниця, та для сусідів за два останні роки це спільна справа, на яку не шкода ані сил, ані коштів.
Все почалося з півонії, яка багато років самотньо росла біля їхнього під'їзду, розповідають сусіди. Той кущик взялася доглядати Тимофіївна. Її у Лозову до себе забрала жити донька. Жінці вісімдесят чотири роки, а вона з четвертого поверху бігала до квітки, поливала, укривала, так на неї дивлячись, і розбили біля під'їзду клумбу.
Одна соседка принесла, вторая. И посадили цветочки, чтобы и у нас красиво было.
Висадили і виноград. Пізніше для нього арку зробили, щоб обплітав, а в його затінку влітку посидіти можна було. А ось на чому. Нову лаву надумали поставити місяці три тому. Знайшлися залишки металу на ніжки, поруччя, на деревину і шайби хто скільки міг скинувся. На День Незалежності лаву ставили.
Между собой переговорили, в основном все, все дома, все не заняты. Ну, вот и взяли, да- давайте поставим ее, чтобы она уже была на месте.
Что у нас лежало?
Бревно.
Бревно лежало. Вот. Ну, представьте, на бревне и детки, внуки приезжают, все. Мы решили, давайте соберемся, зібралися, так сказать, сделали вот эту вот, э, я считаю, прекрасная лавочка. Принимали участие абсолютно все.
Есть такая мысль, да, если ты хочешь что-то вспомнить приятное в старости, нужно совершить это в молодости. Вот мы не успели как-то в молодости это все благоустроить и решили вот <laughs> на, на закате своих лет.
Їхній під'їзд дружній, ініціативний, переважно всі заселялися вісімдесят п'ятого, коли будинок тільки-но збудували. Через двадцять вісім років сусідів гуртують вже спільні будинкові проблеми. Вирішували їх разом всім під'їздом.
Самостоятельно, за собственные деньги мы отремонтировали. И центральную канализацию стояки поменяли у подъезда. Воду поменяли на одном и второй стояк. Отремонтировали вытяжку.
Є свої умільці, але не все їм під силу, та й питання у людей напрошуються про квартплату. На роботу двірника не нарікають, задоволені, але є яма перед під'їздом, яку треба засипати і заасфальтувати, люки каналізаційні щільно закрити, козирок зробити.
И вот у нас козырек, смотрите, какой в аварийном. Крышу нам немножко там починили. Но мы были даже в плане козырька. Мы были в плане, так нам говорили работники нашего вот ЖКО третьего микрорайона.
Можливо, після сюжету житловики і зглянуться на ці їхні проблеми, сподіваються мешканці, решту готові самі у складчину робити. Анатолій Іванович, юрист за фахом, вивчав питання по створенню О С Б Б. Проблема перша, на його думку, із розміщенням офісу для правління об'єднання. Друга – боротьба із неплатниками. Електрики, водяники, газовики можуть від своїх мереж абонентів просто відрізати. А як бути із квартплатою? Вихід чоловік знайшов, порадившись із колегами-юристами. Є сумісна, пояснює, і дольова власність.
Что значит долевая? Вот квартира – это каждого доля, так сказать, в этой собственности. А общая э, совместная собственность – это подъезды, То есть э, общее пользование, это коммуникации и так далее. Так оказывается, для того, чтобы повоздействовать на нерадивого неплательщика, вполне нормально можно принять решением э, общего коллектива и жильцов О С Б Б такое решение общего собрания, на котором запретить пользоваться коммуникациями. А это значит запретить подачу воды, запретить подачу электроэнергии, запретить подачу по нашим общим коммуникациям, если он не платит, газа и так далее. То есть практически отрезать. Если ты хочешь пользоваться этими благами, пожалуйста, а не, а не платишь нам, пожалуйста, свой провод на подстанцию, свою трубу к газу, свое это, и, пожалуйста, решать вопрос.
Така норма передбачена законом, але не про О С Б Б.
Неплохо было бы, если бы, к примеру, э, наш исполком выступил с законодательной инициативой, чтобы внести такое положение О С Б Б, э, такой пункт, который действительно раз- э, разрешает общему собранию О С Б Б э, запрещать пользоваться общими коммуникациями, за которые человек, в общем-то, не платит. Я считаю, это будет нормально.
Сусіди Анатолія Івановича про О С Б Б поки не думають, хоча й погоджуються за його правилами, фактично останні роки живуть, облаштовуючи свій під'їзд.